Так, всім привіт. Сьогодні фіналимо зборку двигуна робимо. Зараз кидаємо кріплення, робимо порядок з глушником, дочіпаємо всі недостаючі захисти пластмаси. З того боку ми докупили недостаючі елементи захисту. Тепер у нас буде захист вже більш-менш цільний. Відповідно, буде на чому вже не на хомутьках, а нормально буде кріплення. Так само зараз закидаємо все всі кожухи і е, займаємося глушником. Нам треба зробити так, щоб у нас там більше нічого не сікло. Плюс у нас ще є декотрі моментики, які по кузову треба пофіксити. Ну, не по кузову, мається на увазі, по автомобілю треба пофіксити. І задача це все діло максимально зробити сьогодні. Тому хорош ляля і будемо працювати. Так, насамперед ми поміняємо зараз оцей <clears throat> телескоп. Він вже раніше тут був мокрий, підтікав і люфтував, і нарешті він все ж таки здох. Відповідно, його зараз замінимо. Е, є новий телескопчик. Щолк, щолк і міняємо. Так, старий у нас мав. Де то у нас ньютон не пише? Ніфіга не пише тут ньютони. А є триста п'ятдесят ньютонів. І так само на триста п'ятдесят ньютонів Сатотек. Якщо комусь цікаво, парт номер. І у нас вже капотик не падає. Так, підзібрали. Нові гайки, прокладочка, штани. Ось так ми той фланг зрізали. Бо ну, тут у нас, мабуть, буде типу каталік, його немає. Зараз ми це все діло ось на машині прямо проваримо. І отут, де тут точечки є, теж їх легонько підшваркаю, щоб більше тут нічого такого подібного не виступало. І от десь отут ваша точечка є. От. І теж треба шваркнути, щоб усунути всі підсікання. Заодно вже вилиці болти, бо заржавіли, було так, що я ледве їх відкрутив. Але зато у нас все файно. Резиночки у нас посередині, нікуди нічого не змістилося. Все.
Глушничок файно, як має бути. Ну, звичайно, що він тут во, з кусків зліплений, але не будемо зараз ніде нічого шукати. Він ще буде жити і жити. Добре, давайте заваримо це діло. І у нас залишиться ще ручне гальмо. Блін, наклею ця херня. Комусь стало мозгів. Коротше, знаєте, вони всі по штату от на таких скобках кріпляться. Комусь нічим було зайнятися. Це все, весь цей захист приклеїв. Як його зараз там відчикрижити, аби до нього добратися, хрен його знає. Щоб цей баняк поміняти, але ще, ще побігає. Як то кажуть, на дірки на гроші завжди встигне бути. Не все зразу. Так. Пройшовся і тут, і тут. Місця, скажімо так, де були підсікання. Все. Я думаю, буде чинчинарем. Так, все, чіпаємо захист. І, в принципі, автомобіль у нас залишається ручне гальмо. Шпильки є, а тут ми назад можемо це просто що це от фігню треба відривати. Ці всі клеї, блін, і хіра знає, скільки їх тут хто клеє нахлобучено, бляха. Я зараз, блін, поки то відірву, то вся бляха погнеться. Ой, ті, блін, кастомайзери. Так, ну що, у нас все комплектно, захист прокручений. Тут все позбирали. Давайте все ж таки запустимо і подивимося, як воно тепер звучить. Двигунчик. Нормас. Нормас. Добре, хай прогріється. Долиємо антифриз. Рівень є. Помилок немає жодних. Звучить бомба. Так, зразу оправдовуюсь. Дивіться, два фільтри там. І просто збився з рахунку, і я думав, що я взяв, а виявляється, я провтикав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це все фільтра. І не на цю машину, тому що, ну, типу, клієнтські ще. Думаю, плавають обороти. Кого хрену плавають обороти?
Витягую трубку, аби підсос повітря був легший, типу додатковий, і вирівнюється. Я думав, що тиск. Ні. Закриваю і далі. Починають плавати обороти. Знімаю фільтр, мотор працює ідеально. Знімаю корпус, розкручую. Фільтр забитий наглухо, не просвічується ніяк. Він дрібними порохами запакований в соплі. Ну і плюс ще вдобавок закиданий маслом. І я іменно такий фільтр не взяв. Зараза. Коротше, прийдеться замовити фільтр. Плюс зараз ще ми поміняємо свічки. Взяв іридієві свічки замість цих, бо на цих вже завеликий зазор. Але я, я став перше на них запускати, щоб просто вигоріли масла і тому подібне, щоб свіжі свічки не позакидало всякими капостями, які все одно там, якби не хотів, якби ти там не вичищав, залишки каки завжди є. І зараз воно вже, коли мотор відпрацював, працює ідеально, запускається з півтички, гарно, рівненько працює, немає значення, чи на бензин, чи на газі. Но тільки тако без фільтра. Ставиш фільтр і мотор починає у-у-у плавати. Не вистачає повітря, типу душиться. Тому е, не будемо мучити автомобіль. Е, так, у нас вже восьма година, я замахався. Е, у нас залишається ручне гальмо, і зараз там ще трохи побавився з проводкою. І, в принципі, е, теж фільтр поміняється, то машина так і поїде. Е, не приїхала ще ось ця трубка. Вона себе погано чухає, вона вже отака стріскана, її вже ізолентою мотали всередині. Теж вона непогано погано себе відчуває, тому я замовив трубку, але зараза ще не прийшла. Тому трішки терпіння, це для власника. І вже коли вона буде повністю, забереш і будеш кататися і отримати задоволення. Моторчик працює гарно. Головне в перші, як то кажуть, в перші рази не давати страшного капцю. Ну, щоб мотор не, не змучився дуже швидко. Як не як підкинули кольця, підкинули вкладиші, щоб воно собі припрацювалося на нормальних оборотах без варіацій. Добренько. Коротенький такий звітосик. Так, Iridium T T, Denso. Ось такий номер. Я вже трошки почав розпаковувати. Свічечки. Чикс. Ось такі гарні. Незаймані. Давайте закрутимо. Ну і чисто для порівняння, бачите, тут контакти наскільки довші, тут вже вигорівші контакти. Бачите, такий зазор конський. Ну і в такому стані ізолятор.
Так, номер фільтра. Закладаємо новий фільтрик. Bosch. Тепер цей автомобільчик буде дихати. Зараз це треба повкладати так, як має бути. О, і прикручуємо назад. Так, трошки ганяю, щоб прогрівалося. Можете послухати, як працює двигун. Як новенький. Часики. Я просто хочу почути пару разів, що вентилятор хоча б включився. І зараз паралельно усуваю косячки. Тут у нас зараз я порозбирав, просто доступ трошки незручний з тими захистами. Міняємо вимикач, тому що той вимикач не робочий. Зараз підкину інший. Тобто зараз я вже його зняв, він висить. Але у нас нічого не світиться. Так, бере, стоп горить, стоп горить, стоп горить. Стоп горить. Все. Збираємо назад. Так, ще власне попросив поміняти троси ручника. Розібрали ми цю борду, відкрутили два винта тут і два по боках. Висунули. Стягнув я оці поводки з самого приводу. В принципі, тут у нас все. Тепер піднімаємо і стараємося добратися знизу. Тут все просто, зараз от відтягуємо поводки назад. Ну, цей у нас порваний, він закусується. Сюди попри це вивели. Знімаємо стопора. Це один бік. Це стопор другий бік. Так само вивели. О. Є. То можна, типу, поштучно міняти, але вже власник взяв два, та міняємо зразу два, щоб вже потім то не лазити. Бо, як то кажуть, знаєте, один поміняв, через пару місяців вилітає другий, потім знову ту саму роботу робить. Так само відкручуємо ці стопора. І ці поводочки, і цей поводочок від'єднуємо тако. І ось це. І зараз оцю ліпнину, що тут у нас хтось, я не знаю, якимось герметосом нахлабучив. У нас є ті стопора. У нас на увазі такі заводські. Ми закрутимо на заводські, а оцю всю шляпу познімаємо. Бо нам треба зараз цей захист опустити. Ми просто зараз банально не доберемося.
Ну, скажімо так, замінюємо. Так, ситуація полегшена. А, ще з цього боку тросик треба скинути. Ну, зараз це треба цю фігню тюнінгу цю зняти. Коротше, у нас є полегшення. Не треба нам нічого тут відривати, хай собі тут і буде. Трубки залишаються, центри витягуються ось тако. Бачите. Зараз закладаємо нові троси і просто з того боку їх підтягуємо скільки нам треба. Трубки залишаються на своїх місцях. Так, поки трос задіваю, чую, щось торкнувся глушника, глушник хлюпає. Дивіться, скільки води в глушнику. Це все конденсати багаторічні. І ця вся вода тут стоїть. О, вже тікає. Я, коротше, просверлив тут манюсіньку дірочку, щоб конденсат не стояв в глушнику. Бо коли запускаєш, оце все мокріє. Отак. Воно гарчати не буде, бо то остання крайня стінка. І та маленька дюрочка, вона нічого критично не впливає. Зато не загниває так банка. Так, тросики взяв власник Bosch. Тут ми перегнули, бо вони трошки грубші діаметри. Тут воно ще зайшло. Тут так само чуть-чуточку цей поводочок перегнув, щоб воно з нього не вискакувало. Тут у нас одного ось такого стопора немає, він відломлений. Ну, нержавіючий провід. Підв'язалися, щоб у нас ніде нічого не заважало, ніде не мотилялося, не відвалилося. Повірте, отакий спосіб ремонту теж я дозволяю. Ну, немає зараз такої іменно такої скобки, прям, щоб все було тільки-пуки по заводу. Ну і позакладали троси в трубки. Все у нас тут на правильних місцях. Все відходить. Не, де не заклинято. Все опускаємо. І вже зверху підтягуємо ручник, скільки нам треба. Ну як, в межах доступного, щоб був е, трошки зазор. Так, обов'язково залишаємо так, щоб у нас тут був вільний хід, не було скаженої натяжки, щоб ця шайба ходила. Тобто, і раз, дивіться, навіть на першому щочку вже затягує. Не на двох, на два, на другому щочку. І все, і тоді у нас нормально. Опустили. І машинка котиться. Все, добре, скручуємо. Так, як бачите, Бора вже нема, Бора поїхала. У нас е, з Векторою пригоди. Припхали до мене Вектору, каже, що не може, після заправки не може завестися. Е, прочитав компом.
Попробую запустити. Чудом запустилася, але на двох циліндрах. І показала, але катушку зараз я вже власнику віддав. Власник пішов сам шукати катушку. Мені легше, бо в постачальника є. Але пересилання між відділеннями, і катушка ця в Києві, і найближче там десь вроді би ще у Рівному. Відповідно, поки пересилання між відділеннями, то буде ще за два-три дні. Хай шукає. Можливо, на розборці чи де. Суть в чому, що перестала катушка видавати на перший і четвертий циліндри іскру. І відповідно на другому і на третьому циліндрі тільки запускається. На першому і четвертому циліндрі іскри немає. І іскри немає не то, що типу, десь свічки чи що то, а іменно сама катушка не видає. Тому катушку відкрутив, віддав, хай шукає. І приїхало все чудо, воно у нас колись вже було, пам'ятаєте, і промивку радіатори йому робили. Є забава, каже, ну, не тільки каже, я бачу по тому, що вона запускається не дуже файно. Таке відчуття, що якась пропускна спосібність у неї хренова. Е, будемо зараз дивитися, можливо, фільтр паливний поміняємо, поміряємо тиск на рампі. Виглядає так, наче насос не докачує. Але типу, так як це мотор слабопродуктивний, тобто мається на увазі великої кількості він пального не з'їдає. Але симптоми ті, що говорить мені власник, говорить про те, що швидше всього, що тут не докачує насос. По-перше, запускаєш, автомобіль при першому старті зразу глохне. Тобто треба почекати або пару раз насосом підкачати, або за, за пару раз запустити, прогазувати. Вона починає працювати, далі вона вже файно рівно працює, якщо ти їздиш по легкій поверхні. Якщо ти десь там хочеш дати трохи капцюри або навантаження на двигун, починає душитися і глохнути. Тобто всі симптоми того, що типу, не вистачає тиску пального. Будемо виясняти. Вся проблема в тому, що у нас насос знаходиться в баку, і лючка тут до баку немає. Відповідно, щоб добратися до насоса, треба знімати бак. Це раз. Друге. Ну, сузучка. До неї зараз, якщо я знайду насос, то все одно на сьогодні не буде. І не факт, що на сьогодні, і не факт, що на завтра. Тобто будемо зараз виясняти. В першу чергу нам треба вияснити, що з тиском по паливу. Так, давляк у нас тут по-любому більше бара. Ну, давайте запустимо. Мені просто цікаво. О. Чи воно буде просідати, коли буду газувати?
Ні. І бачите, прогазував. І от така херня є. Коротше, будемо дивитися, що мені власне каже, що тут, відколи він цей автомобіль купив, він свічки ніколи ні разу не міняв. Поміняємо йому свічки. І є вірогідність, раз такий давляк, а щось проблеми з приготуванням суміші. Ну, зараз ми ще її заодно прочитаємо. Можливо, і форсунки самі забиті. Самі форсунки ще на собі мають сіточки. Я точно не пам'ятаю, чи на всіх поколіннях форсунок таких простих є сіточки, але мені здається, що є. В крайньому випадку я б зараз помоніторю, що ці форсунки коштують. Тут їх всього три, так само як і свічок. І тут спокійно можна людині вкинути іридій тут. І, можливо, навіть нові форсунки. Той чувак би собі їздив і не знав би горя. У мене тільки мон- такий манометр, він теж типу на паливо розрахований, бачите, там пише Fuel Pump Pressure. Е, але кілограми верхнє кольцо, і бачите, тут до одного кілограму стрілка вона зашкалила далі, тобто є вірність того, що тут тиск, ну скажімо так, цілком достатній для його роботи, для цього маленького моторчика. Хоча ці автомобілі, насоси, там вони там і три, тис-, три атмосфери дають, але повірте, на цьому двигуні у мене просто було Suzuki Swift. Бара хватає з головою, щоб три циліндрика живити. Свічечки тут манюсінькі, як у бензопилки, але вони стоять тут непогані, навіть скажу, обалдетські, Bosch Iridium. І судячи по контактах, зазори є. І, блін, працювали вони чітко. Ну та, трошки є накид. Зараз ми їх легонько помиємо від цього накиду антикоксом. Ну і подивимося, чи буде якийсь ефект. Ну, я думаю, що все одно не свічки. Там все ж таки проситься чистка форсунок або заміна. Так, трошки антикокс, трошки миючого засобу для унітазів. Якийсь волосочок. І свічечки у нас виглядають ось таким чином. Я думаю, може ще трошки походять. Ну там вже подивимося, якщо воно буде працювати неналежним чином, будемо їх замінювати. Це у нас іридій, якщо по Бошу, то в районі півтора тисячі гривень, типу три свічки. По ен жэ ка чуть дешевше. Чи навпаки, не пам'ятаю там точно, я дивився по цьому, по каталогу. Тому закручуємо назад. Нагар трошки змили.
Коротше, зробив певний комплекс, зразу кажу, не всі комплекси, які я робив, мали позитивно вплинути, але це є плюс. Свічки чистили, це е, просто плюс. Е, я думаю, що вони працювали все одно нормально. Почистив я ацетоновим спреєм е, Д М Р В, почистив я датчик тиску і поміняв е, клапан вентиляції. І у нас є холості обороти. Вони вже не плавають, вони постійні. Нормально така у вісімсот з чимось обороті. І при перегазовці машина вже не глохне, бо раніше, коли перегазовував, машина глохла. Плюс буду шукати, оцей патрубок не має, коротше, він має мікротріщини. Не знаю, сквозні вони не сквозні, але я на всякий випадок ізоленту проліпив. Е, сам патрубок просто зістарився, і він має тріщини попри хомут, попри хомут, і так, і так. Ну, чим ви його не ліпіть, йому хана, його бажано міняти. Ну, в наявності ніде немає, ні на одній площадці. Е, шукати десь або на розборці, або такої замовляти десь, щоб їхав за кордон. І з цим ми розібралися. Е, скажу власнику, хай завтра візьме, покатається. В нього проблема була в тому, що автомобіль при поворотах, десь там на холостих оборотах, я вже нажимав на гальма, то він не глохне. До того, до цих всіх маніпуляцій автомобіль глох. Тому треба, щоб він взяв, покатався. Скажімо так, вирішилась проблема чи ні? Ну, поки що вона вирішена. Працює нормально, рівненько. Елементарно от вжик-вжик. І нема провалу, і машина не глохне. Був провал, машина глохне. Ну, тут трициліндровий двигунчик, він так працює, це, це така врода. Добре, е- почистив я зразу паралельні свічки від Вектри. Їх там позакидало конкретно. Звичайно, що вони не нові, але, як бачимо, ізолятори стали чистіші набагато. Я їх попромивав, просушив. Акумулятор, той, що розряджений, і, і власника поставив на зарядку, хай попідзаряджається. І завтра вже заженемо ту машинку. А цю дам власнику, хай покатається і скаже, чи вирішилось, чи ні. Добре, якось так. Такий був насичений деньок. Дякую, що дивилися. Всім па!